Іринкіни казки. Викотилось за небокраю сонце, впав промінчик на чорне дзеркальце, яке тримав Кося, і враз з'явився сонячний вовк Вовило. О, заєць! Ги! Вищирівся він на Косю. Був заєць, а теперечки вовк у заячій шкурі. Косило я! Грррр! У! І Кося теж вищирився. Ти диви, справді злий, як вовк. Ну, тоді давай дружити, усміхнувся Вавило. Давай. Вовку з вовком чого не заприятелювати? Тоді біжемо Терентія шукати. І Вавило з Косею побігли. А Колько Колючка роззирався на всі боки, виглядаючи Терентія. Сонячний зайчик з'явився перед ним так несподівано, що їжачок аж відсахнувся. Слухай уважно і не перебивай, сказав Терентій, сторожко озираючись. Я все знаю. Кося з Вавилом шукають мене, тому часу обмаль. Скоро мені доведеться тікати. Негайно біжи до нашої країни сонячних зайчиків, по чарівне біле дзеркальце. Тільки зазирнувши в нього, Кося зможе стати таким, як був. Ага, ясно, усміхнувся пан Морок, вигулькнувши з-під землі разом з Бабаєм та бабою Ягою. Він ховався з ними неподалік у чагарях. Колько і Терентій їх, звичайно, не бачили. Як же я знайду вашу країну сонячних зайчиків, коли не знаю, де вона? Захвилювався Колько. Ось тобі промінець, дороговказ. Він покаже тобі дорогу до чарівного озера Дзеркала, по той бік якого лежить наша країна. Тільки не барись, поспішай. Колька схопив промінець дороговказ і подріботів. А тут і сонячний вовк з Косею з'явилися. Терентій кинувся навтьоки. Що будемо робити? Спитав Бабай. По-моєму, треба одібрати у Колька промінець та й все, сказала баба Яга.
Силоміць не одберемо аж ніяк, зауважив пан Морок. Промінець же сонячний, а ми темна вража сила. Він для нас смертельно небезпечний. Треба хитрістю діяти. Добро щире й дурне, а зло підступне й хитре. На цьому й зіграємо. І як? Роззявив рота бабай. Подумати треба, сказав пан Морок. Мені найкраще думається під землею. Ходімо в мій палац. І вони провалилися під землю. Бігаючи по лісу за Терентієм, Кося так виснажився, що нарешті не витримав і впав. Усе. Більше не можу. Терентій спинився. Стривай, сказав він Вовилу. Хай Кося перепочине трохи. Бачиш, як захекався. Ми ж з тобою сонячні, не втомлюємося, а він звичайний. То хай не бігає, я сам, огризнувся сонячний вовк. Як же він може не бігати, коли йому весь час треба пускати тебе чорним дзеркальцем на мене? Я віддзеркалююсь від будь-якого скельця, будь-якої калюжки, а ти тільки від чорного дзеркальця. То, виходить, я цілком залежу від цього вуханя? Здивувався сонячний вовк. А вже ж. А поки він відпочиває, давай хоч у піжмурки пограємо. Тобі ж, мабуть, набридло просто так за мною ганятися. Ти жмурись, а я сховаюсь. А що? Це ідея, бо й справді нуднувато просто так бігати. Давай. І Вовило затулив лапами очі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукать. Хто не заховався, я не винуватий. І поки сонячний вовк промовляв лічилку, Терентій зник. Я йду шукать, нарешті вигукнув Вовила і розтулив очі. Еге, шукай вітра в полі, пхикнув Кося. Він тебе обдурив і втік. Це ти винен, розлігся тут, закричав сонячний вовк. Ану, вставай, мерщій навздогінці.